В одному з районів Львівщини в нас зареєстрований летальний випадок. Це дитини від захворювання, яке називається менінгококова інфекція, але захворювання, діагноз встановлений клінічно на підставі клінічних ознак хвороби. Якщо ми говоримо загалом про менінгококову хворобу, то на Львівщині від початку року зареєстровано 12 випадків, із них це вже четвертий летальний. Чому ми про це говоримо? Для того, щоб підвищити насторогу батьків, лікарів про те, що менінгокока, це бактерія, циркулює в середовищі, і тому кожне підвищення температури тіла, наявність абсолютно різноманітних висипань на шкірі потребує звернення до сімейного лікаря, який в подальшому буде координувати як обстеження, так і лікування. Тому що менінгокок – це дуже підступний збудник, який може буквально за декілька годин забрати чиєсь життя. Особливо уразливі є діти. Характеризується хвороба трьома різними формами: від банального нежиття, який перебігає якнайлегше. Друга форма – це запалення оболонок головного мозку менінгіт. І третій, найважчий – менінгококовий сепсис або менінгококцемія, коли збудник потрапляє в кров, викликає певні зміни, і це проявляється висипаннями. Але висипання може відрізнити дійсно лікар, який викликає насторогу і призначити лікування. Заразитися можна від людини, яка зовні здорова, але є носієм цього збудника. І ще є нюанс, цей збудник полюбляє температуру 37 градусів, тому, як правило, джерелом інфікування стають близькі оточення. Тому всіх контактних з хворим обстежують, призначають профілактичне лікування. І існує засіб профілактики – вакцинація, але вакцинація є рекомендована і її можна зробити виключно за кошти громадян. Тому на сьогоднішній день підвищення температури тіла і наявність щонайменших висипань на тілі, особливо на тілі дитини, потребує звернення по медичну допомогу.